Мені 30. Ми з моєю країною одного року народження. Одеса – это не просто город. Это улыбка Бога. Ці слова ще донедавна можна було побачити на місцевих білбордах.
Ну, он здесь шикарный, но сколько?
Шикарный.
А сколько примерно?
150.
А не мало?
Есть же такое, говорят, что не дай бог жить во время перемен. А у нас они без конца тогда были, и было очень непросто.
Ты приехал, а оно все поменялось. И ты такой, чего-то не хватает, а на самом деле просто не то, что не хватает, просто там типа вот срубили все эти деревья, и после них пустота.
13 лютого о 23 годині розпочалися військові навчання Росії у Чорному і Азовському морях. В них беруть участь майже 150 військових суден, 1000 одиниць військової техніки, 10 тисяч військовослужбовців. Як повідомляє видання «Економічна правда», для комерційного проходу суден Чорним морем до українських портів щонайменше на тиждень.